Збірна України ганебно розпочала свої виступи на Євро двадцять двадцять чотири, програвши Румунії нуль три. Вже двадцять першого червня синьо-жовті матимуть змогу реабілітуватись. У другому турі підопічні Сергія Реброва зіграють проти Словаччини, яка несподівано переграла Бельгію. Привіт, з вами Valentyn. З цієї нагоди пропоную пригадати всі голи українців у ворота словаків. Це протистояння стартувало двадцятого листопада дві тисячі другого. Товариський матч у Трнаві завершився в нічию один один. Господарі забили першими. Але Олександр Мелащенко зрівняв, зігравши на добиванні після потужного пострілу від Андрія Шевченка. За два роки команди провели ще один спаринг, що закінчився з ідентичним рахунком. Тут все навпаки, українці вийшли вперед, словаки наздогнали. За синьо-жовтих відзначився Олег Венглинський. У дві тисячі дев'ятому Україна протистояла Словаччині в межах товариського турніру на Кіпрі. Українці здобули перемогу три два на табло. У ворота словаків забивали Сергій Валяєв, Євген Селезньов та Артем Мілевський з пенальті. Перший офіційний двобій відбувся в дві тисячі чотирнадцятому на Олімпійському. Головна команда країни мінімально поступилась в першому турі кваліфікації на Євро дві тисячі шістнадцять. Примітно, що на гол Роберта Мака відповів Андрій П'ятов. Однак взяття воріт скасували через порушення правил з боку наших гравців. За рік нульова нічия в Словаччині. У підсумку словаки випередили нас у групі. Товариська гра у Львові в дві тисячі сімнадцятому стала шостою зустріччю в цьому протистоянні. Гості забили першими, проте господарі зуміли відігратись, постарався Андрій Ярмоленко.
Марлос створює тиск на суперника, відбирає м'яч Марлос, Марлос, три в один, вихід Марлос, Ярмоленко, один один! один один!
У другій половині Євген Коноплянка поцілив у сітку воріт наших опонентів. Отже, звитяга з рахунком два один.
Коноплянка, удар! два, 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 один! Євген Коноплянка!
За рік ще один поєдинок на арені Львів. На сімдесят дев'ятій Віктор Циганков заробив одинадцятиметровий удар. Його реалізував Андрій Ярмоленко. Таким чином українці обіграли Словаччину в Лізі націй один нуль.
Удар Ярмоленка. Дубравка дотягнувся до м'яча, але все одно м'яч потрапляє в сітку воріт збірної Словаччини, влітає у ворота і збірної України на вісімдесятій хвилині гри. Виходить вперед.
У тому ж дві тисячі вісімнадцятому, але трохи пізніше, команди зустрілись поки що востаннє. Україна зазнала поразки в Трнаві чотири один. Гол престижу в активі Євгена Коноплянки. Втім, ця поразка сприймалась доволі спокійно, адже в результаті підопічні Андрія Шевченка фінішували першими в групі, випередивши чехів та словаків. Що ж, загалом команди провели вісім матчів між собою. Синьо-жовті здобули три перемоги, словаки на одну менше. Три зустрічі завершились в нічию. Словаччина забила десять голів у наші ворота, ми дев'ять у їхні. Маємо надію, що українцям все ж таки вдасться здобути позитивний результат в прийдешньому двобої. На цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки та не забувайте підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі. З вами був Valentyn, на все добре.